Вітаю вас з Христовим Воскресінням, Днем любові, волі і чудес. Нині славить Бога все творіння, бо сьогодні з мертвих Він воскрес. Спас живий, ця радість незбагненна, смерть і пекло Бог наш переміг. О, який цей день благословенний і щасливий для людей усіх! Ні великий камінь, ні сторожа в гробі стримать не могли Христа. Хоч раділи сили всі ворожі, та нежданий їм кінець настав. Відкупитель мій живий навіки, щирим серцем вірю звістки цій, бо він Бог правдивий і великий, справедливий, вічний і святий. Я щаслива, що пізнала його. Він мене від смерті врятував, показав вузеньку ту дорогу і своєю донькою назвав. Він воскрес і у моєму серці, і подарував життя нове. Не лякає мене морок смерті, бо надія у душі живе. Тож сьогодні дбай про свою душу, поки ти живий, поки ще час. Для Христа віддай життя, мій друже, врятуватись – це єдиний шанс. Хай освітить вас святе проміння, щоб знайшли істину в житті, мали участь ви у Воскресінні і війшли в оселі золоті. З Великоднім щиро вас вітаю, цю святкову, урочисту мить. Щастя вам, здоров'я, світла й миру. Хай Господь вас всіх благословить.
О, привіт, дівчата!
Привіт.
Як справи?
Та засмучена дуже.
Чому? Що сталося?
Врожаю немає, все пропадає.
Овечки не плодяться, верблюди без сил.
Ай-яй-яй-яй, а в мене така сама біда. Сонце пале. Дощу вже так давно не було, навіть діти гратися на вулиці не хотять.
Та що казати, дерева плід не дають, та навіть не цвітуть.
Ай-яй-яй-яй-яй, що будеш?
Ой, що це?
А,
Де?
Та ось води немає.
Ой, і правду кажеш, немає.
нема води. Що робити?
Що робити?
А, може ж чоловіки єсть. Давайте погукаємо їх, і нехай вони поміркують, що нам робити.
Вони ж до вечора на полі, прийдуть аж надвечір.
Да-да-да, да, да.
А нам зараз вода потрібна.
Зараз вода по... Дівчата, може ж староста є.
Точно.
Пішли до нього, он його хата.
Пішли.
Хай він скаже, де нам тепер воду брати.
Аврааме, ти вдома?
Аврааме, ти вдома?
Аврааме, ти вдома?
Чого ви кричите? Що сталося?
Води немає.
Води нема. То підіть і наберіть. Води їм немає.
Ми пішли з глечиками набрати води, а там нема води. Сухо, сухісінько.
Ось поглянь, води нема.
Так, тихо. Зараз я погукаю інших старостів, і ми вирішимо, що робити. А зараз ідіть, ідіть.
Тільки швидше, нам вода
Ідіть
Покваптесь.
потрібна.
і не галасуйте, ідіть, ідіть. Так, де мій тут ріг? Зараз потрублю в нього. Так, де мої помічники?
Кожного ранку одно і те ж.
Ось і вони, ось і вони. Вітаю вас, шановні.
Вітаємо.
Ох, ну що, друзі, сталося в нашому селі лихо.
Яке?
О, мало того, що все сохне, нічого не росте, та ще й води в криниці немає.
Як нема?
Отак, щезла. Подивіться, треба щось робити, бо зараз усе село збіжиться.
О, і справді нема.
Ну, що порадите?
А може, колодязь обійдемо три рази? Так колись моя бабуся радила.
Ні-ні-ні, хоч і тридцять три рази обходь, що це допоможе? Ні, не годиться. Що ти порадиш, шановний?
А моя бабуся казала, що в такій ситуації треба в колодязь каміння накидати, і тоді.
Ні-ні-ні, ще безглуздішої поради я не чув. Каміння, тоді води геть не буде. Ні, щось інше запропонуйте.
Моя думка проста. Треба визвати мудреця. Він багато знає. Той нехай придумає, як нам воскресити природу та повернути в криницю воду.
Я теж так гадаю, він точно щось придумає. Ходимо гукать.
На цьому і зупинимось. Ідіть, погукайте мудреця, а я тут його почекаю. Ой, може допоможе.
Мудрець! Мудрець!
Бо якщо ні, то мене ці жінки самого туди в криницю запхнуть, щоб я їм там десь води набрав. Де ж той мудрець? Де він іде? А ось і він.
Добро, доброго дня, пане мудрець.
Доброго, доброго, Аврааме. Ну, то чим завдячую, щоб ти мене...
Біда в нас сталася ось така.
О, біда у всіх сталася.
Ось зараз хочу роз... Да, зараз хочу розповісти тобі це.
А добре, тільки посади мене, бо я поки дійшов.
А, ну вон сідай, будь ласка. Сідай, сідай, да.
Ой, Ой, холодочок.
Пече таке там. Холодочок, так.
Добре, так, давай, розповідай.
Е, так ось, хочу.
Так, поволі, поволі.
І ось і так от.
У подробицях.
І от це ж.
І голосніше, щоб я чув.
Зрозуміло.
Бо я можу той замислитись.
Ну, такі справи в нас.
Так, давай.
На полях не родить. Не те, що не родить, взагалі нічого не росте.
Угу.
Навіть дерева не квітнуть. Води нема. Криниця висохла. Мудрець, а ви не спите?
Ні-ні-ні-ні, ти розповідай, розповідай.
Ага.
Я думаю. Давай.
Ага.
Ага.
Ну, от такі справи в нас. Води нема, а діти хворіють, жінки голосять, чоловіки намагаються хоч щось придумати.
О.
Коротше кажучи, повний хаос. Село вимирає. Він знову спить. Село, кажу, вимирає!
Ой Боже, та що ж ти так волаєш?
Що ж робити треба?
О, ходімо до криниці.
Куди? Ходімо.
Будемо водицю закликати.
Угу.
Так, за мною ходи. Вода, вода, прийди.
Йди, йди, йди.
Кринице, кринице, наповнись.
Так, так, так.
О. Так. Раз, два, три. Вода, вода, йди. Щось не є.
Щось нічого не виходить.
Ага, ні, давай ще раз. Водиця, з'явися, та не забарися. О! А? Щось не те.
Щось не те.
Ой, ну не знаю. Каміння давай кидати.
Як каміння? Що?
Я тебе не питаю, що. Я кажу, кидай каміння.
Тоді води геть не буде, ну, вже таке пропонували.
Що це я чую, Аврааме, ти зі мною сперечаєшся? Що ти кращий мудрець, ніж я? Я образився.
Ні, ні, зачекай.
Бувай!
Ні, а як же ж вода?
Не знаю, бувай.
Ні, ну що ж робити, ну?
А, я тебе не чую, не чую.
Ну. Ой, що ж робити тепер?
О, дідусько Авраму, чому журитесь?
Ой, іди собі, дитино. Хіба може що зробити дитина, коли сама ще мала?
А ви скажіть.
А й що з того? Хіба вода з'явиться?
А я знаю одного дідуся, він мудрий і у нього є книга цікава, він з неї вичитує всілякі мудрі слова і поради.
Ще один мудрець?
Ходімо, я вас відведу до нього.
Ой, та чи варто?
Ходімо, ходімо.
Ну, добре, нема де поради взяти, ходімо.
Дідусю, дивіться, кого я вам привела.
Доброго дня, шановний.
Доброго. Знаю, що за біда у вас.
Це, мабуть, справжній мудрець, все знає.
Ось у книзі цій все написано.
І про природу, і про те, як воскресити і повернути воду.
А як же? І про інше теж є. Ось слухай. Шукайте ж найперше Царства Божого і праведності Його, а все інше вам додасться. Отож, не журіться про завтрашній день, бо завтра за себе само поклопочеться. Просіть, і буде вам дано. Шукайте і знайдете. Стукайте, і відчинять вам, бо кожен, хто просить, одержує. Хто шукає, знаходить, а хто стукає, тому відчиняють.
Зрозуміло, нам потрібно було шукати Бога і просити поради в нього. А що ж про воду? Є щось про воду?
І про воду є. Хто вірує в мене, як каже Писання, то ріки живої води потечуть із утроби його. А хто питиме воду, що я йому дам, прагнути не буде повік, бо вода, що я йому дам, стане в нім джерелом тієї води, що тече в життя вічне. Хто прагне, тому я задаром дам від джерела живої води.
Оце так, так це зовсім інша ж вода. Це ж джерело життя від Бога. А що ж про Воскресіння?
О, про це так є. Слухай. Христос був умер за Писанням, і що Він був похований, і що третього дня Він воскрес за Писанням.
Бог же й Господа воскресив, воскресить і нас своєю силою. А коли ми померли з Христом, то віруємо, що й жити з Ним будемо, знаючи, що й Христос, воскреснувши з мертвих, уже більше не вмирає. Смерть над Ним не панує вже більше.
Я зрозумів. Що ж це за така мудра книга, з якої ти читаєш?
Біблія.
Дякую тобі за пораду.
Хай Бог благословить.
Зараз погукаю всіх інших. Розкажу. Люди, йдіть усі сюди. Ідіть, ідіть.
Що сталося? Чого нас знову кличуть?
Ідіть сюди, я вам розповім.
Що сталося? Ну, чого кликали?
Одна мудра людина прочитала мені слово від Бога із книги такої цікавої, із Біблії, що нам потрібно шукати Бога і царство Його, і просити Його, і Він дасть нам живої води, яка ніколи не закінчується.
Нам треба Бога шукати, Бога.
Ось хто є джерело святої води живої. Це Ісус Христос, Син Божий. Нам потрібно Його просити. Господи, прийди до нас, оживотвори, оживотвори нас своєю присутністю, наповни наші серця, наповни нашу землю.
Прийди, Боже. Господи, своєю живою водою наповни, Господи, бо нам дуже це потрібно. Ми так
Ой, людоньки, ви тільки погляньте. Вода з'явилась у криниці.
Точно!
Вода, жива вода. Жива вода.
Дійсно, це чудо є.
Все цвісти почало.
Це чудо якесь.
Так, природа воскресла, бо й Христос воскрес, а ми з Ним.
Хваліте, хваліте Господа з небес, хваліть Його в висотах дальніх. Він був померлий і воскрес. Він Бог живий, Він Бог реальний. Всі ангели Його хваліть, все воїнство святе небесне, Він дав надію вічно жить нам в Царстві Божому чудеснім. Хваліте Бога від землі, вогонь, і град, і сніг, і вітер. Хваліть Його усі живі, омиті викуплені діти. Хай хвалить Всесвіт наш Творця, Бо він сказав і сотворилось. Хваліть в піснях свого Отця, щоб серце ваше звеселилось. Хваліть в думках, хваліть в тілах, царі земні і всі народи в своїх молитвах і ділах. На вас чекає нагорода. Хваліте Господа з небес за те, що любить, терпить, чує. Хваліте Бога! Він воскрес!
Воскрес!
Йому співайте! Алілуя!
Алілуя! Христос воскрес! І зараз ми ще хочемо прославити Господа піснею.
Дарує спасіння Твоє воскресіння, хвала Тобі, Божий Син. Божа любов пролилась рікою серед засохлих долин. Слово Твоє торкається серця і оживає в мені. Я людям розкажу, як добре з тобою ходити по цій землі. Алілуя, алілуя, води живої ріка. Тече в мені річка твого помазання, чиста і гомінка. Течуть з мене води, як каже Писання, води живої ріка. У слові читаю та знову оживаю, за мене пішов на хрест. Твоя Божа воля наповнила долю, я у тобі воскрес. Алілуя, алілуя, води живої ріка. Дарує спасіння Твоє воскресіння, хвала Тобі, Божий Син.
Божа любов пролилась рікою серед засохлих долин. У слові читаю, я знову оживаю, за мене пішов на хрест. Твоя Божа воля наповнила долю, я у тобі воскрес. Алілуя, алілуя, води живої ріка. Алілуя, алілуя, води живої ріка. Води живої ріка.
Алілуя!
І мікрофон.